Вітаю вас! Ви, скоріш за все, чули про е, саміт на Мальті. І, звичайно, можливо, читали або розповідали про результати цього саміту. Ну, звичайно, як правило, розповідали офіційну частину. В той же самий момент там був виступ Зеленського на закритій частині. Там взагалі, якщо так сказати, більше було закритої частини. Офіційна, вона і офіційна. І от виникає саме цікаве запитання, а що ж було на закритій? Що ж такого, ну, тим паче, що, скажімо так, українська влада, ну, якби запропонувала учасникам, а це перш за все люди, які потім спілкуються з керівниками і доносять цю інформацію, запропонувала своє бачення, як досягти миру в Україні, ну, враховуючи ці всі ситуації, які зараз мають місце. Тобто і плюси, і мінуси, і так далі. Я зробив відео. Ну, дивіться, там є деяка інформація, яка дійсно, ну, скажімо так, можна назвати ексклюзивна. Яка дійсно відповідає на запитання, а що пропонує українська влада робити, ну, скажімо так, найближчим часом. Якщо ми говоримо, що війна затягується, це ладно. А от зараз, ну, скажімо, от ці місяці, найближчі, ну, цей рік, наступний, що? От там якраз і пролунала, ну, якби, ідея, що? Так що для спонсорів відео це є. Хочете подивитись? Там є кнопочка спонсорство. Ставайте спонсором і, будь ласка. Тим паче, це чисто політичне відео. Тут пакет дешевше не буває, підходить. Для тих, хто любить більше економіку, там є клуб економічної мудрості. От там ми розповідаємо про фонд національного благосостояння Росії, яка заначка в Росії. Розповідаємо про інвестиції. Да, а чого ви так дивуєтесь? Але реально, ну не міфічні. Міфічні, то там політики розповідають. Так що просто там є два пакети. Дешевше не буває, але більше політики. Історія, політика, так, знаєте, розважання і трішки економіки. А от виключно економіка, клуб економічної мудрості. Ну, це, що називається, для спонсорів. А для всіх глядачів треба ж пару слів вже сказати. Ну, а як? Ну, давайте пару слів вам скажу відносно статті, яку опублікували в Time, яку дуже багато обговорювали і так далі, тому подібне. Але я вам не буду саму статтю обговорити, я просто хочу звернути деякі моменти. Добре? Добре, давайте. Значить, дивіться, по-перше, Я вам багато разів говорив і ще раз повторю. Якщо ви читаєте будь-якій газеті, ну, електронний, паперовий, як хочете, і там написано, згідно інформації представника Офісу президента, або адміністрації, або міністра, але який не захотів себе назвати, або державного службовця. Я говорю, оце брехня. Ну, не зовсім брехня. Дивіться, е- як робиться стаття. Пише журналіст, редактор дивиться, говорить, хайпа мало. Ні, он сейчас хайп, хайп, хайп нужен. І тоді... Розумієте, така ситуація? По практиці, якщо ти когось цитуєш, то відповідно, ну, реально людину цитуєш, то відповідно тобі тебе должно бути якесь посилання. Тому що якщо виникне потім конфлікт, ти можеш сказати, от дивіться, мені людина навіть там по меседжеру написала. А. Але буває така ситуація. От журналіст опитав одного, другого, третього, четвертого. Ні, реальних людей. Але редактор говорить, ну це не цікаво, це, це не цікаво, хайпу, хайпу нема, давай хайп. Тоді появляється анонімне джерело. Хлопці, припиняйте. Я вам, знаєте, стільки журналістів знаю, ну, якось так трапилось що з дев'яностих років. Якщо анонімне джерело, це фантазії журналіста, точніше редактора. Дуже часто редактор говорить, так, ой, ні, сильніше, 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 і ще сильніше. Давай, давай. Тому я говорю, от коли ви починаєте обговорювати, ну, ні, я не заперечую, стаття в Time хайпова, тролінгова, не заперечую. Але коли ви починаєте обговорювати, от, ну люди добрі, ви ж розумієте, що там фантазія. Що не розумієте? Зрозумійте нарешті, що якщо дійсно от, ну, щось реальне, ну, це реально говорить. Тим паче, ви ж розумієте, яка ситуація, що якщо ну, журналіст дійсно запитує такого поважного видання, то ну, любий міністр, любий депутат розповість. Я впевнений, що там дійсно було дуже багато інформації, але просто редактору не, не сподобалось, що там хайпа нема, срача нема. Це я вам пояснював проблема. Розумієте, от ти робиш щось таке дійсно реальне. Там, зрозуміле, розкладаєш по поличкам, пояснюєш одне, друге, третє, причому чітко, зрозуміло. От зараза! Ніхто читати не хоче. Ні, срача нема. Срач! Я! Ну, я вам багато разів розповідав, якщо ви дійсно хочете, щоб вас цитували, скажіть культурно. Ні, чесно. І починають. От так само ця стаття. Вона вброс, її починають цитувати, вона розганяється. Так працює. Ну, ну, не, не, не вони придумали, не нам закінчили. От така ситуація. Тому там дійсно в самій статті є от цитати Зеленського реальні, далі фантазії і посилання на анонімних анонімних. Ні, дивіться, яка ситуація.
Буває, бувають такі ситуації, що от, ну, стаття і декілька посилань дійсно анонімних. Буває таке. Хоча, в принципі, от якщо є така журналістська етика, вважається, що посилання на анонімних не допускається. Абсолютно. Ну, по етиці, етики, але... А коли вся стаття посилання на анонімних, <laughs> це вже точно фантазія. Абсолютно. Ні, ніхто не заперечує, що да, дійсно е, є, ну там, скажімо так, зараз тема Ізраїля більш популярна тема України. Я не заперечую. Я про це багато разів говорив. Це не таємниця, не робити з неї там якусь ой, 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 ой. Ні, це нормально. Да, дійсно, війна затягнулася. Теж не спорю. І, звичайно, що те, що було раніше, зараз міняється. Однозначно. Хай як... Ні, ну розумієте, що дійсно на початку війни, от я єдине, що погоджу, на початку війни була ейфорія. Ось зараз швиденько закінчить. Да, це було! Ну це завжди, от коли війна починається, завжди ейфорія. Потім усталість, це аксіома. Будь-яка війна, це абсолютно будь-яка. Хочете тридцятилітню, хочете столітню, <laughs> хочете Велику Вітчизняну, е, хочете Другу світову, першу. Ну просто дійсно, коли війна починається, зразу ейфорія завжди. Це завжди. А потім дійсно, і дійсно ситуація. І от постійно, ну знаєте, як от коли війна починається, о, думаєте, зараз ми за два-три тижні, да, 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 це є, є. А потім дійсно вона стає рутиною. І тут починається проблема, там, харчування, зброя, там, наступають, відступають, да, да, і оце рутина. Ну, от дивіться, на сьогоднішній момент навіть новини, які публікують військові, немає значення, українська або російська, вони погано вже читаються. А рік тому навіть на початку там, всі ж так знаєте, соціально. А зараз ви візьмете звіт, немає, от, наприклад, Міністерство оборони або Генерального штабу України, Росії, от в будь-яких соціальних мережах кинете, ноль на масу. Ні. Раніше обговорювали, там вираховували, хто скільки, скільки танків, скільки людей. Ноль. Ні, ну буде якийсь там, але... Тому що так, це нормально. Але я говорю, це будь-яка війна. І робити, ой, все, ну так, так, це є таке. Але це не значить, що українська армія не наступає. Давайте так, дивіться. Звичайно, не так швидко, як би хотілося, але наступ ведеться. Що ви ще хочете? А, ну да, да, да. Ви хочете швидше. Автомат на фронт. Все, от вперед, от туди, туди, туди. Тому що просто дійсно воно смішно, знаєте. Пора, сидите, поради там Залужному розповідаєте, як воювати. Ні, з автоматом і вперед, туди, туди. От покажіть. Ага.
Зрозумійте речі, що це тільки в підручниках, в фільмах, так все раз-раз. Підручника по історії дуже часто теж, коли описують, та ти що? Тільки хоп, ну там, розумієте, як описують, там рядочок один, другий, третій, все, війна закінчилась. Ну це ж підручник по історії. А на практиці, да. І дійсно, на сьогоднішній момент, ну війна, як би сказати, є таке поняття, позиційна, да. Да. Російські війська намагаються захопити Авдіївку. Ми, відповідно, відбиваємо. Що вони намагаються там наступати на Куп'янськ, ми відбиваємось. Ми наступаємо на Токмак, вони відбиваються. А що ви ще хотіли? Ні, ну, в той же самий момент, да, ми там наносимо ракетні, дронові удари по Криму, по базам, да. Вони наносять удари по нам. А що ж, це ж війна. І от, ой, це, да ні, це, це, це сама звичайна війна. Розумієте? Просто я говорю, що дуже часто е, у вас тлумачення війни – це кіно. В дійсності ні. Війна взагалі вона десь більше насмахує на бухгалтерію. Не дивуйтесь. Снаряди, портянки. <laughs> Не знаєш, портянок нема. Там е, дрони, ще там ракети, потім відстріляли, цих привезли, пало. Ну дивіться, яка ще ситуація. Будь-яка війна, вона дійсно затягується. Будь-яка, звертаю вашу увагу. Вона починається, так сказати, ярко, а потім затягується. Навіть якщо робиться пауза в війні, потім продовжується. Така ситуація. І та, дійсно, ну, у нас дійсно не так швидко, як ми хотіли. Але це не значить, що Україна програла. Тому що, коли вони проводять цитати, типу, ми програли. А хто це сказав? Можете, ну, посилання сказати? Тому що ще яка ситуація? Добре. Можливо, це реальна людина. Не заперечую. Але хотілося б знати, яку він посаду займає. <laughs> Я просто зараз поясню. Знаєте, е- бувають випадки дуже часто. Людина от, працює в офісі президента, але займає там посаду второй після уборщика. Фахівець! Обалдеть! Угу. Ну це так як таксисти. Таксиста як спілкуєш, та ти ж суперфахівець. Да? От це те ж саме. Тому я говорю, що якщо вже ви там, ну, намагаєтесь когось цитувати, то хоча б бажано, хто це. Тому що я говорю, що дуже часто, якщо ви цитуєте якихось там, ну, младших подаючих, вони, ой, які вони спеціалісти. І неправильно наступали, і війну програли, і не все. Класика. <laughs> А ще, знаєте, яка ситуація, коли беруть інтерв'ю, е, того, кого вигнали. О, це вже все. От якщо б я був би, все перемогли, мене нема. Ей.
Тому я говорю, що сама по собі стаття для хайпа, да, для тролінга, да, поговорити, да. А з точки зору розуміння, там, я говорю, там дев'яносто відсотків фантазії. Тобто вони взяли кусочки е, де реально, а остальні фантазії. Так, ну зато поговорити. Взагалі, зрозумійте правильно, оце якраз теж приклад е, ну, журналістики, яка існує за кордоном. Тому що вони дуже часто люблять пихати так. У нас свобода слова. Та не свобода, свобода срача і хайпа. Яка слово? Тому що я багато разів вам задавав просте запитання. Як вважаєте, журналіст отримає зарплату? Отримає. А як вважаєте, де гроші беруть? А, з неба падають? Да, да. А в банкоматі там малюють. Любе видання може заробити. Або спонсор накидає гроші. Ну, ви самі розумієте. Або дійсно на рекламі. Але тоді в тебе должно бути дуже багато срача. Тому що реклама платиться за кількість. І тому виходить, якщо ти пишеш щось таке класичне, те мало про, ну, бажаючих подивитися. Пишеш срач, хух, і реклама. Так воно працює. І ви можете скільки завгодно лаяти головного редактора, що так некрасиво. Але головний редактор вам скаже, а що роби? Що роби? Ну як мені от заробити? Тому що я багато разів вам говорив, що да, там ще за кордоном є підписка, дійсно там дуже багато видань по підписці. Але теж тяжковато. Просто в людей оця звичка, зараз соціальні мережі і так далі, звичка платить за газету, якщо раніше. Ну раніше людина платила за газету, тому що ну, тобі не дадуть безкоштовну газету, правда? Хоча були безкоштовні, потім можна. А зараз ну, стільки безкоштовної інформації, що навіть таким виданням складно продати підписку. Складно. Розумієте? А видання великі, гроші великі, витрати великі. І от вони дійсно, ну, на жаль, скатуються. Розумієте, така ситуація, вони намагаються конкурувати із соціальними мережами, де срач сто відсотків. Ну, соціальна мережа стоїть. І вони намагаються, в результаті вони понижують, понижують, понижують. Да? Тому така ситуація. Звертаю вашу увагу. Да, є проблеми з наступом. Є проблеми зараз, от там от, Конгрес і так далі. Це все є. Є дійсно проблеми з мобілізацією. Вони завжди існують. Є завжди проблеми у владі. Не заперечую. Це завжди. Є завжди політичний срач світовий. Мало того, ну як не можете зрозуміти, що е, будь-який керівник, в тому числі президент, він постійно, що називається, Перечищають, перечищають, тому що воно так вам кажеться, що от назначили все. Ні, там є маса нюансів, нюансиків. Коли приходиться так, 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 ну, це життя. Так воно працює. Тому, да, дійсно, час від часу Зеленський міняє, буде ще міняти, переставляти. А що ж ви хотіли? Ну, шліфувати владу. Хоча я ще раз говорю, що деякі от політологи, ну, звинувачують Зеленського, говорять, що він формує жорстку вертикаль влади під себе. Да, не заперечую. Оце я не заперечую. На сьогоднішній момент він фактично, якщо так подивитись, методично під себе вибудовує жорстку вертикаль влади. Тобто фактично всіх людей, які так чи інакше йому не підконтрольні, він потихеньку міняє, міняє. Да? Не заперечую. Це є. Оце факт. Тим паче в умовах війни це зробити легше. Да, це бісить там Порошенка, всіх остальних, тому що як же так, а де ж ця там є рівновага? Ні, ні, ні. Говорить одне, робить інше. Тим паче вони пояснюють, війна должна бути дуже жорстка, чітка вертикаль влади, іначе ми не переможемо. А, ти, ти, от так вона працює. Так що це абсолютно реальна ситуація. Ну і взагалі відносно всієї ситуації, яка зараз в Україні. По-перше, економіка дійсно налаштувалась і вміє працювати під час війни. Раз. По-друге, да, корупцію ніхто не відміняв, вона як була, так і існує. Вона нікому не заважає. Але при потрадіть це святе. Да, дійсно, в нас велика частка тіньової економіки і, ну, скажімо, частина людей непогано заробляє. В той же самий момент у нас немає безробіття. Воно мізерне. І тому у нас дійсно на сьогоднішній момент, ну, такі ледацюги не працюють. І зарплата зростає, незважаючи на те, що, як правило, під час війни вона повинна падати. Да, дійсно, у нас немає зараз обвалу валюти. Да, дійсно, для нас бажано, щоб в наступному році фінансування України було не менше, ніж в цьому. Ніхто не запитає, от якраз працюють, що було, що як хочете. Да, дійсно, нам поставляють більше, більше зброї. І да, дійсно, йде навчання військових, але не так швидко, як ми хотіли. Тут можна без кінця говорити, що обіцяли стільки, дали стільки. Дадуть. Взагалі, ну, є от недолік е, війни. Коли вона починається, всього не вистачає, а потім уже якби багато надмірно під кінець війни. От коли вже виходить на перемогу, надмірно багато. Таке є. І ти говорить, от якщо б тоді, ну, ребят, так не буває. Дійсно, що треба час, поки налаштується. А потім, да, дійсно. Розумієте, така ситуація, у нас дійсно зараз дуже суттєво наростили виробництво снарядів. Приватні компанії. Не держава.
Якщо я вам назвав би хто, ой, матюкались, ой, матюкались, тому не назву. Давай. Після війни назву. <laughs> Зараз ні. Я теж, та ви ж, ви ж не, ви просто ця ваша, якби, <laughs> алчність не має кордону. Срачність. І да, дійсно, на сьогоднішній момент ми зараз успішно співпрацюємо із тими ж німецькими, американськими, да, ремонтують військову техніку, дуже багато ремонтують, і це нормально. Мало того, да, дійсно стало більше П В О, да, дійсно, на сьогоднішній момент у нас ще немає такого залізного купола, але формується, що ж ви хочете. І це вже добре. Так що перемога буде за ким? За Україною. А хто зникне? Російська Федерація. Але от такі статті ви читати будете. Ну, вам же сподобалося. Ну, молодці. І саме основне, не забудьте стати спонсором мого каналу і будете дивитись цікаве відео, де будуть розповідати трішки більше, ніж це прийнято офіціально. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.